Клоун Кіркошка, так, який зараз робить чорт знає що, але я з тобою спілкувався днями про це, я питався у тебе, ну, це той артист, який начебто так, він все має розуміти, але зараз він там собі зробив жопу, типа сіськи, він на одному з концертів дитині там 10-річній дає себе хлопати по жопі і потім танцює тверк перед цією дитиною.
Кіркошка.
І ти мені сказав, чому це. Я би хотів, щоб зараз ти це сказав нашим глядачам.
Так.
Недаремно, дивіться, друзі, недаремно я це все питаюся, і недаремно я згадую про них. Я хочу, щоб ви розуміли, навіщо це робиться. А це робиться не просто так. Так от, Міш, питання, навіщо півень Кіркошка зараз робить з себе клоуна?
Так. Дивись, я додам до того, що я тобі сказав попередній раз, це те, що ти собі уявляєш Кіркорова на Донбасі.
Ну, важко, але ну, це...
Ось це вже половина відповіді, чому він це робить. Кіркоров – це найдосвідченіша людина, в якій уособлює собі, в принципі, цей пострадянський шоу-біз. Це наймудріша людина. Ну, не наймудріша, скоріш, правильно буде сказати, найхитріша людина.
Угу.
Це професіональний інтриган. Це людина, яка відчуває професію кожною своєю клітинкою. Це справжній артист. І це талановитий артист. Але він дуже-дуже розумний, він дуже-дуже розуміє, що він робить.
Хитрий.
Саме тому він всі ці роки завжди на п'єдесталі. Він може співати і романтичні пісні, і якісь трешові пісні з якимись там реперами. Він може епатувати, він може інтригувати, він геній піару і так далі. В його житті було все. І якось він викручувався. І зараз він розуміє, що відбувається, як ніхто. От якщо ти пам'ятаєш, він ніяким образом, ніяким чином він не проявлявся, він з'явився тільки один раз, коли треба було захистити дружину Медведчука.
<laughs> Так, Оксана Марченко, це дурдом.
Тобто там якісь там... Ну, да, напевно, дуже багато взяв у них грошей колись там, і дуже-дуже вони його попросили, щоб він в цю справу вліз. Але його не було ні на цьому стадіоні, його не було ні в Луганську, ні на Донбасі, ніде. Тому що він розуміє, що відбувається.
Але він був в Криму, Міш, він був в Криму.
Крим, це вже, ну, це зрозуміло, чому він там був. Тому що він вважає, що Крим – це Росія, і в його світі, в його уяві все мало б відбутися так, як хотіла там сама Тая Повалій, щоб вони двох співали на сторіччя Радянського Союзу, як я думаю, на мою думку, на сторіччя, тобто у грудні 22-го року планувалося відродження На сторіччя Радянського Союзу відродження цієї потужної величної країни. І він собі там уявляв, що він буде стаєю повалію, як вона це собі теж уявляла, співати на Майдані якийсь там новий гімн СССР, який б написав би там Нікіта Міхалков какой-нибудь, да, там. Коротше, я про що кажу? А він розуміє, що відбувається, і він робить приблизно те, що зробив свого часу український політик Олег Ляшко. Коли в нього був такий дуже серйозний зашквар, який, якщо б це був не він, а він також людина дуже досвідчена і дуже хитра, цей зашквар з відеозаписом з його там якогось молодості, якийсь там щось там із СБУ і так далі, була історія така не дуже приємна.
Угу. Так.
І в Україні, пасіонарній країні, ну це дуже було б таке, ну це смерть навіть політична. Але ні. Що він зробив? Він з такого пересічного політика українського, якого не кожен знав, він зробив ход конем. Він перетворився, ну те, що в Росії називається юродивий, да, шут, комік, такий епатажний персонаж. Вила і фокусування на ну трошки такої, ну, своєрідної такої аудиторії. Або якісь такі трошки божевільні пенсіонери, або просто божевільні. От, і в принципі це навіть так от мало такий успіх, що навіть люди забули, що там щось було.
Угу.
І ця людина також це розуміє. Вона перетворюється на такого шута, до якого немає жодних серйозних питань. А в принципі, що вона, ну, на Донбас такого не позовеш, правильно?
Угу.
На потужний концерт кремльовський, ну, в принципі, ну, теж вже. Тобто він, на мій погляд, ну, те, що я бачу, він вмикає режим такого трошки хворого, юродивого, до якого немає жодних питань.
Угу.
Ну, що ти з нього спросиш? Он же придурок, он же сошел с ума. І, в принципі, такий ход незвичний.
Угу.
Якщо ти пам'ятаєш, у нього була схожа ситуація колись давно, у нього був якийсь там скандал дуже, дуже такий серйозний, і він там щось опинився в психіатричній лікарні і з якимось таким божевільним обличчям щось там, якусь маячню говорив.
Що він зліг в психіатричну лікарню.
Ну, в принципі, це те ж саме, але по-інакшому. Мені здається, що він робить такий собі шлях для путь к отступлению.
Відступу.
Да.
Добре, а дивися, це, то відповідно, давай так, уточнимо. Він робить це для кого? Він робить це для внутрішнього споживача? Чи він робить це для зовнішнього?
Якщо так, цікава думка, в принципі, в будь-який момент він може заявити про те, що він взагалі завжди, і всі це знають, був представником ЛГБТ-спільноти, але на нього був компромат, йому погрожували, і весь свій час він був вимушений, але він тримався як міг, і так далі, і так далі. Тому, пробачте мене, сльози, соплі і якась дуже-дуже-дуже...
Психіатрична лікарня. <laughs>
Да, і якась дуже-дуже-дуже потужна, красива пісня. Але ця людина, на відміну від багатьох і багатьох наших, про яких ми сьогодні казали, вона знаючи всі підводні каміння цієї професії, вона вміє вчасно визнавати свої помилки і говорити це слово «дякую». А як ти казав, що багато людей, не тільки українці, в світі, в принципі, дуже, дуже добрі, і вони можуть багато чого пробачити. От.
Міш, питання тоді, от питання не по темі.
Відвертий...
А чому ж тоді, якщо він такий розумний стратег, чого ж він так пустив в болото і в цю трясіну свою куму і подружку, Кароліну Куєк, а не Лорак, яка перетворилася і тут у нас в Україні в посміховисько.
Окей. Яку? Так. Ні, тому що, я думаю, тому що наступною після дуету Кіркорова і Повалій... А, ні, я помилився. <laughs> Знов таки визнаю. На Майдані мали б співати на сторіччі...
А, Лорак і КІРКОРОВ.
Так, а Повалій би співали би з ким?
А,
З Басковим, ну, як завжди.
вас.
Ось вони собі так уявляли все собі. І я думаю, що навіть дехто з них уявляє це і зараз. Але точно не КІРКОРОВ. Він точно розуміє, що буде, і тому готується до відступу таким чином.
Мгм. Добре, як ти думаєш, от твій прогноз, коли все ж таки це все рухне, а їхня імперія рухне, це, ну, це однозначно, ми тут можемо хоч 300 разів сперечатися, але це відбудеться і показують це історичні різні події. А що буде з цим російським шоу-бізнесом? А він же ж почне от поголовно кричати, що їх змусили це робити.
Так, вони будуть кричати, що їх змусили. Дивись, ну, проблема в тому, що взагалі доля всієї країни, вона така невизначена. І саме зараз, я думаю, в світі відбувається багато процесів, які нам не подобаються, тому що, ну, люди прогнозують це майбутнє. То створюють такі ситуації, в яких вони можуть побачити це майбутнє, в якому можуть бути дуже серйозні проблеми, проблеми військового характеру, економічного характеру, гуманітарного характеру.
У них ти маєш на увазі? Чи всюди?
Так, екологічного характеру, тобто можуть бути, ну, зовсім непрогнозовані речі, які призведуть до серйозних проблем такого, ну, серйозного, ну, масштабу, да? Я кажу, екологічно, військово, гуманітарно насамперед. Ніхто не хоче, ну, ніхто не хоче в світі ситуації, при якій величезний ресурс світовий буде спрямований на те, щоб врятувати життя мільйонів росіян. Розумієш? То треба це зробити таким чином, ці зміни, щоб це було і безпека для всього світу, якому погрожує сучасна Росія, але насамперед це має бути якесь гуманітарне рішення, я так думаю.
Угу.
І майбутнє російського шоу-бізнесу в сценарії, ну, скажімо так, лайтовому, да?
Я думаю, це буде доля ось цих співаків і музикантів приблизно. Ну, по-перше, перший час там нічого не буде відбуватися. Будуть політичні процеси, там буде не до шоу-бізнесу взагалі. А хтось, хто зможе з них, поїде і буде там виступати, як у 90-х оці Шуфутинські, Звездінські, Успенські, десь у ресторанах там, на днях народження і просто на приватних вечірках тих мільйонерів, які теж побігуть з Росії.
Угу.
Там щось буде відбуватися, але в загальному медійному просторі цього не буде.
Угу.
Ну, щось там хтось там дізнається, що там КІРКОРОВ там п'яний упав в басейн где-то в Монако у кого-то, к примеру, да?
Угу.
Вот. Но такого серйозного медіа присутності не буде, тобто нічого не буде відбуватися. А на цьому фоні з'являться величезна кількість молодих артистів там для своєї аудиторії. Це ми кажемо про лайт-версію, да, події майбутнього Росії. От. І там з'являться так багато молодих артистів, як з'явилося у нас після 2014 року, зараз, що про них навіть не згадають, просто не згадають. І, в принципі, вони оцяк от обережненько, як після громадянської війни у радянській Росії на початку минулого сторіччя, будуть вони як Вертинський, десь там в Шанхаї, в далеком-далеком Сінгапурі, вони будуть
Угу. Міш, так.
через певний момент, звісно, як ретро, якась така історія, якісь їх пісні з'являться, але не вони. Мені так здається, і мені б так хотілося б. І ми про них забудемо, і наші діти навіть не будуть розуміти, про кого ми кажемо.
От, друзі, я хочу, щоб ми просто про них пам'ятали зараз і слідкували за все ж таки за тим, щоб нас не одурманили вони в даний момент і не влізли нам в довіру. І це дуже важливо. Я просто вас дуже прошу, закликаю.
Вони дуже хитрі, вони дуже хитрі, вони дуже досвідчені, вони вміють відчувати настрій аудиторії, на відміну від багатьох українських артистів. Це окрема тема, дуже цікава, але вже у нас немає часу. Вони це відчувають дуже добре, і тому треба просто про них не знати.